Келвін Джонс опустився на одне коліно, але не зміг знайти верхній канат. Лівий хук почався з верхівки голови. Якщо вдарити хлопця так високо по голові, він, здається, не може зберегти рівновагу. Ноги одночасно летять на північ, південь, схід або захід.
А його тіло вдаряється обличчям об канат. Шеннон Бріггс з району Браунсвілл у Брукліні, там само, де
Джордж Форман зустрічався з Кеном Лустою у запланованому десятираундовому бою.
Роками повертаючись, він досяг того, що задумав. У третьому раунді він майже не зустрічав опору.
Форман збив Лакусту з ніг потужним лівим хуком.
Луста, власне, той показовий удар. А ось і Луста в третьому.
Луста встав і приголомшив Формана правим оверхендом. Встав. О, потужний правий удар Лусті після нокдауну. Струснув Формана. Але цей момент успіху був недовгим для Лакусти, оскільки Форман майже одразу ж скинув його на землю, завершивши шоу.
Ніхто не був само собою зрозумілим. І ось Лакуста падає вдруге. Натовп закликає його знову встати. Діє правило трьох нокдаунів. Ні, все скінчено.